Раді вас вітати на каналі ЛютийІмпорт. По праву руку у нас свіжий Nissan Qashqai з мотором 1.5 дизель з пробігом 128 тисяч кілометрів. Також два комплекти коліс, другий комплект там біля багажного відділення. По ліву руку ви вже бачили огляд на Nissan Qashqai, бензинова версія, також з мінімальним пробігом 146 тисяч. Історія була така, що ми спочатку купили один автомобіль і, чесно вам сказати, навіть не пам'ятаю, який з них був перший. І проговорили про те, що знайшли суперваріант з мінімальним пробігом. І тут з'явився інший автомобіль з другим типом палива і також з мінімальним пробігом. І відразу ми придбали два варіанти. У нас лінзована оптика, також фари як нові, фари оригінальні, пробіг мінімальний. Лобове скло у нас також оригінальне. От ви бачите всю водійську сторону, без подряпин, без дефектів. З правої сторони по ходу машини все те саме. Зараз встановлена літня резина на ковпаках отаких, як ви бачите, зимові колеса на от таких дисках. Якщо б, до прикладу, я б собі взяв цей автомобіль, то я б перебортував, я б зимові колеса поставив би на ковпаки, а от літні колеса поставив на ці легкосплавні диски. Було б максимально класно і симпатично. Треба їх ще вимити, ну це ми все підготуємо. Як ви знаєте, у нас кожен автомобіль, який приїжджає, проходить технічну перевірку. Тобто це ходова, це лакофарбове покриття, це двигун, коробка і все інше. На даному автомобілі ми замінили тільки дві стоечки стабілізатора, які в Європі були в нормальному стані. Ну, якби, не було ніяких ознак, признак того, що вони несправні. У нас в Україні вони вже трошки чуть було зайві звуки, тому ми їх замінили достойної якості, все як потрібно. Болти на другий комплект коліс, під низом у нас докатка. От ключ балонний, домкрат, все нове, його ніхто не ставив ні разу. І це все видно, тут стан дуже-дуже класний, охайний, збережений. Отак це все виглядає. Давайте покажу вам задній диван. Задній диван також в класному стані. В салоні у нас повний електропакет, 4 склопідйомника, дзеркала електро, гумове, резинове, рульове колесо, но функціональне. У нас шестиступка механіка, 81 кВт, це паливна система Siemens, мультимедіа оригінальна, кондиціонер, отак це все виглядає. Під капотом 1.5 дизель, К9К двигун, новенький акумулятор, як бачите, Bosch, фари оригінальні у нас, другий місяць 10-го року, зліва, справа. Гвинти без з'єму, без грані не облизані, тобто це говорить про те, що вони не знімалися, все по заводському. Коротше, достойний автомобіль. Давай зараз заведемо, покажу, послухаємо його роботу.
Тиха стабільна робота 1.5 DCI. Все клас. І давайте перейдемо, покажу вам пробіг, підтвердження пробігу. І перейдемо до лакофарбового покриття. Перевірка лакофарбового покриття. До підтвердження пробігу у нас є перше, це, давайте по черзі, так буде правильно. Початок ТО з 11 року. 11, 12, 13, 14, 15, 16. І що хочу сказати, автомобіль був в одних руках, до речі, в Європі. 16, 16 кінець, потім 18, 19 рік, 20, 21. У 21 році було 117 370 кілометрів. І відразу хочу показати от номер кузова для перевірки по будь-яким базам. Також, як завжди, номер кузова у нас відкритий на авторія на всіх автомобілях, для того, щоб ви змогли перевірити достовірність цих даних. Далі у нас є TÜV. Це другий місяць 24-го року. TÜV видавався на один рік, тобто він до 25-го року цьому автомобілю дозволили їздити по дорогам Європи, і пробіг був 127 тисяч. Я хочу показати вам робочу ситуацію, робочий процес на торговому майданчику. Настя фотографує Гольфік 5. Діма зараз десь тут буде проїжджати. Поїхав оббити зверху Сандерік чорний, який буде у нас в наявності. Це 9-й рік, 1.2 з кондиціонером в рідній фарбі. Ціна буде, от їде наш Сандерік, ціна буде п'ятерочка, 5 тисяч доларів. Це супер ціна за такий автомобіль з кондиціонером. У нас ще один є 5300, але це 1.4 бензин. Тому, якщо вам потрібні автомобілі, звертайтесь, ви знаєте куди. Суми, автоімпорт, Білопільський шлях 11. Перевіряємо лакофарбове товщиноміром. 104, 101, 109, 102, 99, 90, 104. Крило 104, 109. І це ми так от демонстраційно вам, вона перевірена повністю і візуально, і товщиноміром. Машина хазяйська, машина в супер стані. 90 дах, 96, 84, 102, Видно показання, можна не коментувати. Далі крило. Проєми покажу, як завжди. Ну, зрозуміло, що вони, от 45, зрозуміло, що вони не фарбовані, не перефарбовані, тому що 41, 52. <coughs> Далі крило також не фарбоване, двері. І дивіться, один елемент, навіть це не можна сказати елемент, тому що він повністю не фарбований. Оцей ось кантик, він просто з другим слоєм фарби зараз, от тут трішечки більше. І воно товщиноміром навіть особо не показує, ну от 144, особо не видно, видно трошки на професійний глаз, як можна сказати. Тут була, скоріш за все, якась подряпина, і отак от по кантик пофарбували. Але вся інша дверка, вся в рідній фарбі. Ось дивіться, я вам продемонструю, де хочете тут. Все клас. От тільки оце ребро. І то тут, ну, 10-15 мікрон — це товщина людського волосу. Тут товщина людської волосинки. Тут все клас, нічого не фарбовано, не перефарбовано. Крило, проєми також все клас. Дублююча табличка, номери кузова також підтвердження, щоб могли звірити з тими документами по сервісу, які ми показували, 49 проєм. До прикладу, якщо ви берете новий автомобіль з салона, то вам дається 3 роки або 100 тисяч гарантія. На цьому автомобілі 127 тисяч. Це не просто цифри, це підтверджений сервіс, вона обслуговувалась на офіціалі, плюс тюфи і все інше. Ну, якось так. Автомобіль в класному стані, два комплекти коліс, мінімальний пробіг, 12 200 ціна. Всім дякую за увагу. До наступного включення.